Підписники, гості каналу. Так, ну що ж, давайте спробуємо трішки попризивати. Є в мене небагато ключиків. Не падають мені, на жаль, так як хотілося би. У нас вже новенькі костюмчики з'явилися скляні. Ось Річард, Віка, Сартана, Азларчик, Грім, Клик, Ганжулік і Джаха. Вже це четверті костюми. А в мене з мультяшок тільки Вівіка прокачана. Є костюм на Елканіна, але самого Елканіна немає, пішов в обмін. І є мультяшний на Ліану, але взагалі не качана, бо Ліана мені довго не випадала і так я її ніколи і не качав. Ну що ж, хочу Вівіку піймати, давайте спробуємо трішки якось так пошаманити і з неї будемо і призивати. Не знаю, Верден. Все зрозуміло. Так, теж зрозуміло. Ось такі у мене скляні костюми йдуть. Скарлет. Ну, не знаю, не граю її вже дуже давно. Давайте ось так. Сабіна мультяшна. Ну, мультяшки начебто не було, але теж не граю її взагалі, не використовую ніде. Ну, давайте. Опа! Мар'яночка, ну нарешті ти мені прийшла. А ось це дуже-дуже чудово. Нехай навіть без цього скляного костюму, але нарешті в мене з'явилась Мар'яна. Я вже думав, що ніколи не випаде. Ну що ж, це дуже чудово. Вівіка, дякую. Ну що ж, зупинятись не будемо, залишилось три призива. Знову Скарлет. Ну, можливо, хоч якийсь ГМ випаде. Хоча в мене ГМчик є. Тому не потрібен. Ну, хотілося б, звісно, Вівіку або... О, Кедман. Кедман, до речі, в мене мультяшки не було Кедмана. Це теж буде підсиленням на четвірочках. Чудово. Ну, в принципі, я вже задоволений результатом. Тому, ну, Боріл. Боріл теж мені пізно впав і ніколи не качав його. Хоча, як контратакер, в принципі, непогана карта, плюс ще мультяшка. Контра в нього не знімаємо.
Ну так, типу Кіпріот, але Кіпріот, мені здається, краще. Ну що ж, ось такі були у мене призиви. Що, може зробити ще один, щоб скриньку відкрити? А давайте. Нехай буде так, подивимось. Ех, я думав, вже Річард випав. Ну, Каріл, Каріл гарний, можна качати, хочу ще одного прокачати. Ну, скриньки нічого немає, але нарешті мені випала Мар'яна, це дуже чудово, хоча ні одної теж прокачаної немає. Ну, нічого, будемо качати потихеньку. Всім дякую за увагу, пишіть коментарі, хто випав вау, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.